До доповідача. Так, це наболюче питання для вас. Дивіться, ми 2 тижні назад зверталися до голови адміністрації, так, ви були присутні. Ми з ветеранами війни, бійцями, також з громадою Тетіївського району, з самооборони Тетіївщини, приходили по тому поводу, щоб звільнити цю людину з посади заступника, першого заступника голови адміністрації. Чому, поясню? Ця людина, будучи керівником молодіжної групи цих партії регіонів, їздив сам на антимайдан, він це признав, що він їздив на антимайдан, що він собирав таких однодумців.
19 грудня, я навіть доповню.
О, бачите? Ну, як ми можемо тепер оцінювати цю людину на цій посаді? От як ви можете, моральний принцип, моральне право, ви можете займати цю посаду чи ні? Ні, ви її не можете займати, я вам кажу. І всіх депутатів я просив би підтримати мене. В тому плані, що ніхто не хоче, громада району, я впевнений, що вона не хоче, щоб така людина працювала на цій посаді. І прошу мене підтримати для того, щоб ця людина була звільнена з посади. Дивіться, ситуація в чому? Ми йому запропонували звільнитися за власним бажанням. Я в нього запитав: ви порядна людина? Ви мені відповіли так, що ви порядна людина. Але ви заяву на звільнення не написали.
Ні.
Чому? От в мене запитання, чому?
Я вважаю, що я свої посадові обов'язки виконую достойно.
От, а я так не вважаю.
Чуєте, можна я скажу?
Да,
В першу чергу це молода людина.
Все, в мене все.
Значить, Я поважаю цього депутата, він воював, він спеціаліст ветеринар.
І що? Нас багато молодих людей.
Я ветеринаром бути не можу. Бо в мене немає такої освіти, кваліфікації, такої уміння, як у його. Ця людина знає роботу, і він нічого, я говорю, не перебивай. Ну, подожди. Він нічого на тому антимайдані не робив такого, щоб нам зашкодив нашому районі чи обществу. Людина знає цю роботу. Ви не думайте, що в цьому апараті так легко працювати. Ви сьогодні неправильно зробите бумаги по району, на Київ відправите неправильно. В район будуть мати тільки синяки і проблеми в районі. Понімаєте, не можна цю роботу кидати на кого попало. Я його роботи виконувати не зможу, і ви не зможете. Понімаєте? Ну я вас прошу, от дослухайте. Я вас прошу, у той період, якщо, будучи він на роботі на своїй, не поїхав би на Київ, його просто б не було на роботі. Розумієте? І ви не ставте так питання, якщо людина не принесла вред, ну зачем людину знімати? Ми зробимо добровільно чи примусово і так далі. От передо мною лист, так, який поступив до всіх керівників сільгосппідприємств. І Володимир Федорович не дасть збрехати, і Юра не дасть збрехати.
Для нас централізовано йде з Києва господарство, яких оборот грошовий, годовий 20 мільйонів і більше, іде перевірка із Києва, з області. Не район провіряє, а область провіряє. Чому це роблять? Тому що зверху сидять люди, які з Бочківським працювали і далі працюють і так далі. До їх не добереться ні прокуратура, ні СБУ, нічого. Це побори із господарств, які мають ще на ногах стоять і так далі.
Я вас прекрасно розумію.
Ти послухайте, раніше Тетіїв провіряв район. І от ми, якщо хочемо громаду создати в районі, начебто наше буде тут і міліція на місці буде розбиратися з нашими ділами в районі, і пожарна служба, і прокуратура, і так далі, і так далі. Ну це все брехня, це ж іде зверху доїння району. Якщо когось ще не додоїли, то треба додоїти. Понімаєте? Приходять і кажуть, що ми закриємо перед жнивами ваше підприємство. То я до чого веду? Якщо ви не розумієте це питання, що якщо Наталія Івановна прийшла на роботу, вона грамотна людина. І вона цю роботу робить. Но документи, які пишуться в районі, і повинні правильно бути написані. Прошу, не робіть глупості. Ви не знаєте цієї роботи. Я 3 роки був замначальника районного управління сільського господарства, пацаном був, 22 до 25 років. Я зіткнув з такими питаннями, люди добрі, що їх треба знати просто-напросто, ці питання. То ну, не робіть глупості. Людина нормальна, антирайонного масштабу він нічого не діє проти людей і так далі. Він робить роботу ту, що потрібно. Не робіть глупості. Треба документи, щоб готувались так, як потрібно. Наше завдання правильно їх приймати, ці документи. Я підтримую Івана Йосиповича, який сказав, та не прийде людина зразу готова до роботи, люди добрі.
Ну, чому ви стверджуєте, що прийде людина і не буде відповідно займатися своєю роботою? А чому? Ну а чому не прийде? От чому? Що нема спеціалістів?
Ну що зробив Олександр Павлович протидійне проти воїнів АТО,
Ну не робіть.
Протидійне?
наприклад?
Ну що він зробив
Я вам
Що він зробив?
вредне? Ну.
скажу. Ну,
Ну що він погане зробив, люди добрі?
ну слухайте, тут, не.
Чому ми бачимо поставити і другий, третій? Люди добрі.
А чого ж ви не знаходили раніше той компроміс?
Ну тут, а чого?
Що людей на Майдані
Ви побачили його
Ми завжди на...
вбивали?
не до патріоти, Іван Васильович. Це на тому засіданні, де ви були і голосували за нашу комісію, що ми виїхали, де звернення було учасника АТО. Ось о, по всіх п'яти горах висить.
І ще заслужені люди, дійсно, в цій бумазі все по патріоту.
Понімаєте? Ось о. Ось о, почитайте воно хай зачитає ваш керівник.
Ну, то в кінці вже, в кінці сесії.
На тій комісії, на якій голосували, і ви голосували, і ви виїхали на земельну комісію.
Давайте будемо по суті.
Наталія Іванівна, ви ще голова адміністрації.
Шановні депутати, я скажу, що в ті часи я хочу слова підтримки пану Возому сказати, що
Ну, понятно.
ну, в ті часи він, ну, яке він відношення має до антимайдану? Дійсно, що, можливо, він був би звільнений. А те, що людина професіональна, я ніякого відношення до партії регіонів не мав
І ніколи, кажуть, ні не було.
і в той час це дійсно була банда, це дійсно тих 15, 20, може 50 чоловік, які розкрадали державу. Ну, що погано зробив для нашого району наш шановний доповідач?
Давайте не будемо всіх рубати. В той час він дійсно полетів без роботи. Остався б людина без роботи. Їх заставляли, напевно, це робити. Ну, я просто поважаю його професіональний рівень, от, і те, що він робить для нашого району. То не треба всіх рубати під одну.
Да, хвилинку, Тетяна Іванівна каже, Наталія Іванівна, справа в тому, що на попередній сесії позачерговій вас не було, Тетяна Іванівна, це питання стояло. Це питання стояло, ми його розглядали. І я сказала свою, скажімо, точку зору з цього приводу, але я ще хочу звернутися до всіх. Да, скажімо так, Возний був на антимайдані, він це признав і все. Після антимайдану, після пролиття крові, після Революції Гідності до влади прийшов очолювати районну державну адміністрацію ваш побратим, гарний чоловік, добрий, Василь Йосипович Кизимишин. Мене цікавить питання, чого тоді не було піднято оцих зауважень, пропозицій? Чого ви не сказали Василю Йосиповичу?
А тому що я воював на той час.
Вашому апараті, у вашому апараті працює Возний.
Я тоді сидів в окопі, коли він тут сидів і приймав це рішення. Мене не було тоді, а зараз я є.
Ви прийшли, дайте я скажу вже, будь ласка, а потім ви прокоментуєте мій виступ.
Та нема що тут коментувати.
Ви прийшли, чого Василь Йосипович, чого Василь Йосипович?
Тут, якщо не потрібні патріоти, я готовий скласти свої повноваження депутата тільки раді того, щоб цю людину звільнили і не було її на посаді.
Я просто кажу те, що є. Чого Василь Йосипович залишив його в апараті? Чому він йому дав рекомендацію на першого заступника? Чого він пройшов люстрацію підписану? Ви в мене були в кабінеті, я вам всі документи показувала. Він пройшов люстрацію. Справа в тому, розумієте, Іван Васильович з однієї точки зору правильно сказав, що оцю роботу державної служби, мається на увазі виконавчого органу влади, її треба знати, її треба вміти проводити. Я вам казала про етап.
З усієї поваги до вас, депутати, я в цій брехні, в цьому абсурді не хочу, не мати, не можу мати ніякого общого.
Ні, так я ж не кажу, не хочете, хай пише заяву, але він має право її написати, а має право її не написати.
Якщо ті депутати, які кричали, що вони патріоти, і на даний час зараз мені кажуть, так ти же ж класний пацан, він на антимайдан їздив. Я тут не буду присутній і не хочу навіть слухати.
Ні, то...
Микола Вікторович.
Коля, не чудіть, раді Бога.
Нема про що балакати.
Значить, я складаю свій депутатський мандат теж складаю, якщо знімуть цього чоловіка.
Ви тоді ніхто, виходить.
Ви не розумієте, яка робота робиться.
Так, ну давайте не будемо, давайте, ну що ми зриваємо сесію, шановні депутати.
Чуєте? Вони не розуміють, яка робота робиться. Ту роботу, яку писати, треба її правильно писати і на гора давати.
Ну кажіть, що там тільки треба писати.
Район спаскудимо, кончимо район. Понімаєте чи ні?
Давайте вынесем на голосование.
Я не маю.
Та вже немає кворуму.
Я так само підтримую Івана Васильовича, я теж повноваження.
Я положу білета, якщо ви його знімаєте.
Якщо звільните, я складаю теж.
То сесія не звільнить, люди добрі. Ну це не повноваження сесії районної
Ні, ну не можна таке робити. Ну як це
Да,
ради звільнити
так?
Іван Йосипович, будь ласка.
заступника.